Привіт, це Ерік. Продовжуємо курс, це новий модуль, він дуже цікавий і тема буде анімації. Перед початком я скажу, що в нас є телеграм-канал по курсу, де ви можете поставити свої запитання і взагалі вам хтось на них там відповість по курсу. А також є наш телеграм-канал дизайнерів з України, де можна поспілкуватись на різні теми про дизайн. І дякую за вашу активність, підтримку, лайк під цим відео, коментар, тому що завдяки вашій активності більше людей дивиться це відео, більше україномовного контенту вони споживають і переходять від руснявого контенту на український. І переходячи до теми відео анімації, скажу правду, я вам збрехав. Це буде тема не про анімацію взагалом, і взагалі ні про яку motion анімацію тут не буде йти мови, тому хто думав, що буде ця тема, саме про це вибачаюсь. Це буде тема саме простенької анімації з інструментарію фігми і те, як вона допомагає презентувати клієнту ваш дизайн. І перше, що треба сказати, що цю анімацію будете бачити лише ви. І якщо ви думаєте, що зробивши саме цю анімацію для розробника, він щось зрозуміє, або там наробите дуже багато таких прям випливашок, кнопок, щось такого, то, на жаль, це не підійде. Але продемонструвати клієнту щось із прототипу на, на реальному девайсі, мобільному або щось такому, це дуже корисно і це продає. По-перше, клієнт бачить в реальності, як працює ваша там, не знаю, анімація кнопки, анімація блоку при наведенні або анімація навіть лоадера, то це дуже-дуже добре впливає на його бажання купити цей дизайн без правок. На це ми і розраховуємо цей модуль. Ну і взагалі, як краще демонструвати цю анімацію, це записувати ваш екран, а не давати клієнту посилання на прототип. Тому що, давши посилання на прототип, клієнт може відкрити його не з відповідного девайсу і побачити цю анімацію не зможе цілком. Плюс він не буде знати, що натискати. А якщо ви йому запишете екран, ось як зараз я записую екран, і скажете, ось тут при натисканні то буде ось то, це буде чудово. Тепер давайте просто коротко в цьому уроці поговоримо про анімацію. Це перший урок, тому він вступний, скоріш за все. Тому давайте зараз я трошки покажу, як працює взагалі прототип, і цей урок на цьому завершиться. Перше, що потрібно зрозуміти. Ви робите певний е- елемент. Наприклад, ви робите кнопка. Давайте краще, button. Робите її відповідно того, як ви хочете, щоб вона виглядала в дизайні. Ви робите його майстер-компонентом, фреймом. Натискаєте, вводите button і робите якби відповідну кнопку. І виходить так, що це дефолтне значення. Як ви знаєте з попередніх уроків, хто не дивився, ось можете подивитися, буде вам підсказка. То виходить, що ви робите з материнського компоненту варіант, і це вже буде дефолтне значення. Давайте ось так продемонструю. Style чи type, type. Type default і type hover.
І нехай при ховері ця кнопка буде ставати навіть певним лінеаром, ось, ось таким значенням. Це буде значення, тут буде так, типу помаранчевий якийсь такий жовтий колір ставати. І сама е, кнопка буде ставати semi-bold. Тобто візуально ми його так виділимо. І можна навіть зробити певний ефект. Тобто вся е, ось ця права частина, якщо ви її видозмінюєте, то вона буде відозмінюватись і для станів. Ну, тобто вся анімація буде на ньому працювати. Давайте зробимо червоним прям, наче воно світиться, і блюр сильніший, але десь п'ятнадцять, ну, можна шістнадцять, десь так, і двадцять блюр. І тепер ми можемо подивитися, як це працює в, в реальності. Давайте для прикладу я зроблю фрейм не, не десктоп, а мобільний. Мені досить обрати, там, наприклад, iPhone чотирнадцять Pro Max. Ось він з'явився. І цю кнопку, до речі, я розмір не подивився, вибачаюсь, розмір мусить бути хоча б чотирнадцятий. Цю кнопку додаємо ось сюди. Вона стає по центру. По висоті мені не дуже воно подобається. Фіксована, давайте по п'ятдесят пікселів, можна сорок шість. І тут кнопка, типу, не знаю, ну давайте просто button. Тут буде якийсь текст, певне зображення, я його зараз додам. І ось, наприклад, маючи такий iPhone Pro Max один, в прототипі я обираю девайс, обираю iPhone чотирнадцять Pro Max, запускаю його і дивимося, що в нас в результаті виходить. В прототипі саме девайс iPhone Pro Max буде ось так виглядати. Що тут неправильно, до речі, це те, що я забув вказати, це дрібниця, але ховера ж не існує у, виходить у мобільній версії, тому тут краще клік, прес, натис-, натискання зробити. Але логіка вся залишається та ж сама, тобто це не hover, а press. Якщо ми не підключимо прототипи, зв'язок між двома елементами, на жаль, в дизайні ми зможемо лише ось тут обирати тип press або default. Але я хочу, щоб в анімації користувач, клієнт міг побачити, як це працює, коли ми на це натискаємо. Тому мені досить таки обрати прототип, обрати налаштування, плюсик ось підвести від дефолту до press. І тут дуже багато налаштувань. Зараз ми про це поговоримо. Перше налаштування – це те, за якою дією буде відбуватися певна анімація. Тобто none при ніякої дії, тому зв'язок між елементами відразу відпадає. При натисканні тапі щось буде відбуватися, це налаштовується в нижче значення, none, і кудись певні дії відбуваються. Я зараз теж розкажу.
До, е, при е, драгі, тобто русі, перетягуванні, теж щось відбувається. Це коли ти затискаєш і починаєш рухати е, мишку. До того часу, поки наведений, до того часу, поки натиснутий, і також поки натиснута певна е, кнопка клавіатури, геймпаду, таке значення. Ось ці, до речі, значення я не знаю, як вони використовуються, ніколи їх не використовував і не бачу сенсу, мені досить ось цих п'ятьох. І after delay – це тоді, коли саме відбувається певний проміжок часу, тобто вісімсот мілісекунд – це дуже мало, ну але ось стандартне значення, його можна змінювати. Наступне, що треба розглянути, я про ці чотири не кажу, якщо хочете, погугліть. Ну, типу, курс не про це, не про значення, але я про нього розповідаю. Наступне, що потрібно знати, це зв'язок. Ви можете налаштувати зв'язок саме через ось ці плюсики, які з'являються в вкладці Prototype. Тобто підтягнули і бачите, у вас вже є Change to, Type, Press. Ну, тут буде багато значень. Або ви можете, наприклад, це збросити, скинути і налаштовувати вже відповідно саме в моменти, коли ви щось налаштовуєте в прототипі. Натискаєте плюс, ось налаштування, None, але можете Navigate to, тобто перенести туди. Це якщо потрібно переходити між певними вкладками, і це якось обумовлено. Тобто при натисканні цієї кнопки ми переходимо на сторінку там чотириста чотири або на сторінку е, каталогу товару. Або Change to, тобто заміна, саме заміна цього елемента на відповідно інший елемент. Open Overlay, Swap Overlay, Close Overlay – це е, взаємодія на одному фреймі. Ця тема трошки складніша, ця тема не про цей курс. Хто хоче, в інтернеті повно пояснень з цих розділів. Ну а Back, Scroll to, Open Link – це теж не для анімації так як такової. Тобто я буду в цьому модулі розповідати лише за ці два значення, за інші можете погуглити, не так складно знайти відповідь на ці питання, там, що це значить. І ось в нашому випадку треба використовувати Change to і використовувати значення press. І коли у вас буде тут багато станів, там hover, default, focus, disable та інше, ось тут можна буде теж їх обирати стани ці. Наступне — це тип анімації. Dissolve – це плавна зміна, тобто instant різко змінює значення. Ви зараз можете це побачити. Давайте я покажу вам ось на прикладі. При наведенні, при натисканні, бачите, давайте не цей параметр оберемо, а оберемо до того, поки натискання йде. І ось, наприклад, перезавантажимо кнопкою R. Допоки я натискаю, бачите, у мене зміна відбувається. Вона відбувається різко. Бачите, різко з'являється. Але ми можемо зробити його більш плавніше, обравши замість Instant Dissolve. І тому ми можемо тут навіть налаштувати певні цікаві е, типи анімацій. Краще їх просто подивитися, і тоді ви зрозумієте, як вони там працюють. Також є ще останнє налаштування, це смарт-анімація, е, яка ну, загалом Відтворює ті рухи елементів, які ми будемо в наступному уроці через дивитися, я буду показувати його. А, але взагалі, типу, смарт-анімація дуже цікава штука. Move in, move out, push, slide – це теж важливі елементи, за них можете теж подивитись. В наступних уроках цього модулю ми, може, до них повернемось. І е, виходить так, що на цьому базується вся анімація е, фігмі. Якщо у вас є певні елементи, ми можемо подивитися, що ми можемо заанімувати взагалі ось тут. Ну, наприклад, ці всі кнопки. Між собою, звичайно, large, middle ніяк не взаємодіють, але large, large, default, hover, press, disabled якось взаємодіють, їх можна налаштувати. Також я налаштовував ось цей прототип. Як бачите, при натисканні, можна, до речі, подивитися навіть тут правила, обираєте при натисканні йде зміна на дефолт. Можна робити дуже цікаві анімації. Нехай е, і здається, що це дуже обрізаний інструмент, але е, люди роблять тут прям виїзди і ефекти паралаксу, і дуже цікаві інші ефекти. Якщо буде тут дуже цікаві там коментарі, що круто, зніми таке, е, я зніму, але насправді це не дуже практично і це витрачається багато часу на це, нікому це не потрібно в комерційних проєктах. Але для власного его можна таке поробити, там, типу, в TikTok запилити, в Behance продемонструвати, там, анімації гіфкою. Тому, може, про це розповім, не знаю, колись. Тобто, базово ви мусите зрозуміти, що ви працюєте з анімацією в фігмі з цього модулю лише в прототипі, обираючи відповідні налаштування ось з цього Interaction Detail. При тому можна накидувати, окрім пресу, ще інші стани, при, наприклад, при ховері відбувається там щось ще. І це можуть бути декілька станів, але, бачите, повторювати не можна, тому що є певні конфлікти теж. Це був вступний урок, який демонструє, з чим ми будемо працювати на протязі там чотирьох цих уроків, якщо їх начебто чотири. Ну і на цьому все. Якщо було цікаво, став лайк, підпишись на канал і удачі в вивченні дизайну та засвоєнні анімації в фігмі.